Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття про мережу інтернет, програма-браузер, веб-сторінка, веб-сайт та гіперпосилання. Отже, ми з вами сьогодні будемо дізнаватися, що таке комп'ютерні мережі та мережа інтернет, для чого вони призначені. Дізнаємося про веб-сторінки, веб-сайти, браузери та гіперпосилання. А також спробуємо навчитися працювати в браузері. Наш словничок юного інформатика обов'язково поповниться термінами мережа інтернет, веб-сторінка, веб-сайт, браузер та гіперпосилання. Я впевнений, що ви вже знаєте, що це таке, але от більш детально ми сьогодні будемо знайомитися. Почнімо, як завжди, з загадок. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Про якого птаха говориться в цій загадці? Відповіді пишіть в коментарях, а от вам підказка. І, звичайно, це ворона. Молодці. Наступне. Що не тоне у воді та не горить у вогні. Цікава загадка, складна. Підказка вам. І, звичайно ж, це лід. Молодці. Наступне. Як і зайчик, має вушка, весь пухнастий, як подушка. Любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль. В клітці спить маленький. Про кого ж говориться? Хто це? Можливо, в когось вдома навіть єсть він. Звичайно, це кріль. Молодці, кролик. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Теж така хитра загадочка, на яку ви, я впевнений, легко знайдете відповіді, напишете в коментарях, особливо після цього зображення, де підказка, і, звичайно, це човен. Молодці! Якщо з усім ви впоралися, усі загадки відгадали, ставте вподобайку. Для того, щоб швидко виконати спільну роботу з комп'ютера, іноді комп'ютери поєднують у мережу. У комп'ютерну мережу можна з'єднувати комп'ютери школи, офісу і навіть цілого міста або навіть країни. Що ж таке термін інтернет? Інтернетом називають всесвітню мережу, яка поєднує всі пристрої на планеті. Вони з'єднують мільйони комп'ютерів по всьому світу. Завдяки інтернету люди отримали доступ до величезного обсягу інформації. Друзі з різних країн можуть спілкуватися швидко, обмінюючись листами або зображеннями чи навіть відеозв'язком. Так, погляньте на зображення, ми бачимо з вами схему роботи інтернету. Які ж можливості інтернету? Що ми тут бачимо? В інтернеті можна шукати інформацію нову для себе. От, до прикладу, хлопчик шукає, що то за квітка в дівчинки. Спілкуватися на великих відстанях по відеозв'язку, переглядати фільми і мультфільми, таким чином відпочиваючи, грати і розважатися в різні ігри, а також навчатися і працювати. От ми бачимо, як багато різних напрямків для використання інтернету. А от давайте ж з'ясуємо, що таке веб-сторінка і веб-сайт, тому що ми дуже часто чуємо ці слова саме під час використання інтернету. Скористатися можливостями інтернету можна завдяки його спеціальним службам. Найпопулярнішою службою інтернету є 3W – World Wide Web, тобто Всесвітня павутина. Це всесвітня інформаційна мережа, яка складається з великої кількості пов'язаних між собою документів. Їх ще по-інакшому називають веб-сторінками. І от до цікавого, до невеличкої довідка, 29 жовтня, от нещодавно, 1969 року, тобто річниця була, багато хто вважає днем народження саме інтернету. Тоді вперше з'єднали два комп'ютери, відстань між якими становила 500 кілометрів. А порахуйте, будь ласка, скільки це років виповнилося інтернету, і напишіть в коментарях. Для цього вам потрібна підказка. 2024 відняти 1969. Чекатиму на ваші відповіді. А доки ви рахуєте і пишете, ми продовжуємо. А саме погляньмо на малюнок і спробуємо з'ясувати, що є складовими всесвітньої павутини, тобто нашого інтернету, що він складається. А складається наш з вами інтернет з веб-сторінок, веб-сторінки утворюють веб-сайти, а веб-сайти утворюють службу World Wide Web, всесвітню павутину, тобто наш з вами інтернет. Всесвітня павутина надає можливість переходити з однієї веб-сторінки та на іншу. І для цього використовуються спеціальні позначення, а саме гіперпосилання. Гіперпосилання – це об'єкт веб-сторіночки, який може містити посилання на інший об'єкт. Гіперпосиланнями можуть бути слово, фрагмент тексту, окрема буква, малюнок, схема та інші можливості.
Якщо ж наш з вами вказівник миші навести на гіперпосилання, то вказівник набуває вигляду руки, ось такої, як показано на зображенні. Якщо клацнути гіперпосилання лівою клавішею миші, відбудеться перехід на іншу веб-сторінку або відкриття взагалі іншого документа. Може відкритися відео, може запуститися музична доріжка, або ж відкритися інший взагалі веб-сайт. Подорожуючи мережею інтернет, нам допомагають спеціальні програми-браузери. Браузерами називають програми, за допомогою яких можна переглядати веб-сторінки. Зараз взагалі існує дуже багато різних браузерів, призначених для різних пристроїв, і для телефонів, для комп'ютерів, тобто найрізноманітніші. От давайте поглянемо на значки браузерів і напишете в коментарях, скільки з цих браузерів вам знайомих, якими ви користуєтеся. До прикладу, я знайомий з Google Chrome, з Mozilla Firefox та Internet Explorer. Тобто я користувався трьома цими браузерами. Якщо ви користувалися двома, напишіть у коментарях, що використовували два браузера. І які саме. Цікаво буде поглянути, хто якими браузерами користується. А зараз невеличке практичне виконання за допомогою комп'ютера, якщо у вас є така можливість. Нам потрібно з вами зараз буде запустити браузер, відкрити цей браузер, у вікні браузера запустити і знайти сайт читанка і відкрити його, і порівняти із тим, який ми бачимо зараз на зображенні. Чи схожі вони? Знайти на даній сторінці потрібно буде назву сайту, меню та гіперпосилання. І поглянути, що саме міститься на цьому сайті. Давайте спробуємо це здійснити разом. Перейдімо до браузера. Отже, запускаємо наш браузер. От відкрилося. Впишемо в рядочку пошука, це називається рядочок пошуку, читанка.
Enter. І от самий перший сайт – це наша з вами читанка. Натискаємо на нього, на це посилання. Звертаю вашу увагу, коли я навожу на напис читанка, вказівник нашої мишки змінювався. І погляньте, що в нас тут. Ми бачимо головну сторіночку сайту, бачимо назву сайту, читанка, для чого вона призначена, дістань книжку з антресолей. Діти хочуть читати. Інформація про цей сайт. Ми бачимо ліворуч наше меню нашого сайту. І бачимо на головній сторінці нові надходження. От, до прикладу, якщо ми наведемо на от художники, давайте на от перше посилання наводимо. І бачимо, наш вказівник змінюється, означає, що це гіперпосилання. Натиснемо на «Кіт угадай погоду». І таким чином наша сторінка переведе нас на дану сторіночку. Гіперпосилання, де, гортаючи, ми можемо побачити ось такі розгортку книги з віршиком «Кіт угадує погоду». Цікавий віршик, ви можете його прочитати і в коментарях написати мені, чи сподобався вам цей віршик, як кіт угадує погоду. Повертаємося до уроку. Не забудьте прочитати і написати свої враження про даний віршик. Також нагадую вам, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером обов'язково робимо перерву. Встаємо, робимо розминочку, йдемо на кухню, п'ємо чайок, з'їдаємо бутербродик, відновлюємо сили. 5-10 хвилин відпочиваємо і повертаємося до роботи за комп'ютером. Закріплюємо сьогоднішній матеріал. Самостійно можете спробувати дати відповіді на такі питання. Що таке інтернет, які можливості надає нам інтернет? Як пов'язані між собою веб-сайт і веб-сторінка? За допомогою якої програми можна переглядати веб-сторінки? Які об'єкти містить вікно цієї програми? Можете написати в коментарях, який веб-сайт ми з вами переглядали під час практичного. Та з'ясуйте, який браузер встановлений на вашому домашньому комп'ютері або на комп'ютері ваших знайомих чи батьків. Теж пишете в коментарях.
Творчим завданням буде таке, що потрібно зобразити разом із дорослим дороговказ, як ти можеш використовувати інтернет у навчанні, побуті чи під час дозвілля. Це завдання за бажанням виконуємо. І останнє логічне завдання – розташуй числа, подані на хмарках, у порядку зростання та запиши отриманий напис. Самостійно спробуйте скласти ці слова за зростанням, тобто від найменшого до найбільшого числа, і у вас вийде якесь речення. Що за речення у вас вийшло, напишіть в коментарях. Також невеличке творче завдання, яке ви можете спробувати виконати самостійно або з допомогою батьків, а саме виготовити 3D-конструктор для складання різних об'ємних фігур за власним задумом. Для цього вам потрібен буде пластилін, зубочистки, дощечка, стек та серветка. Виготовляти можна ось такі кульки з пластиліну і, з'єднуючи ці кульки за допомогою зубочисток, можна утворювати різні фігурки, до прикладу, трикутнички, будиночки і тому подібне. Вдома повторити ще з підручника сторінки 36-39, всі завдання ці є у цьому ж підручнику на цих сторінках. Спробуйте їх виконати та повторити. На цьому ж я з вами прощаюся.
Цьому я з вами буду прощатися.
Дякую.
Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі
А також за можливості можете.
та, як завжди, повертатися до моїх уроків, тому що ми з вами ознайомлюємось з інформатикою. До нових зустрічей!
Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.